Всіх вітаю! Тема сьогоднішньої задачі, яку буде розглянуто в презентації – бінарні дерева пошуку. Перед тим, як почати, зробимо невеличку рецензію на відео даної теми, яке вже є на каналі. Е, дана е, презентація буде покращенням цього відео, а саме буде е, більш детально розглянуто бінарне дерево пошуку в світі деревовидних структур даних, буде реалізований багатший інтерфейс для роботи з цією структурою, а також буде більш глибокий е, аналіз та порівняння імперативного та декларативного підходу до реалізації алгоритмів для роботи з цією структурою. Отож, почнімо. План цієї доповіді. Що таке бінарне дерево пошуку, базові операції з бінарним деревом пошуку в Prolog, Haskell та Java та висновки. Отож, що таке бінарне дерево пошуку? В першу чергу це просто двійкове дерево. Що таке е, двійкове дерево? Це деревовидна структура даних. На основі двійкового дерева будуються такі структури, як бінарне дерево пошуку, яке ми сьогодні розглянемо, та двійкова купа, що використовується для реалізації черг з пріоритетом. Е, бінарне дерево пошуку накладає додаткові обмеження на двійкове дерево, а саме е, для кожної вершини всі вершини, що знаходяться в лівому піддереві, є строго меншими за дану, а всі, що в правому, строго більшими. Отож, продовжимо. Е, Двійкове дерево – це деревовидна структура даних, в якої для кожної вершини є не більше двох дітей. Що таке деревовидна структура даних? Це абстрактний тип даних, який представляє дерево. Що таке абстрактний тип даних? Це математична модель для типів даних, яка характеризується поведінкою з точки зору кінцевого користувача, в нашому випадку це розробник програмного забезпечення. Якщо говорити мовою теорії графів, це впорядкований, напрямлений, зв'язний ациклічний граф. Перед тим, як розглянути часову та просторову складність бінарного дерева пошуку, варто сказати, що на основі бінарного дерева пошуку будуються більш просунуті дерева та структури, такі як A V L дерево, червоно-чорне дерево, сплей дерево, scapegoat дерево. Всі вони містять нюанси в реалізації відповідно до потреб кінцевого користувача. Отож, в чому особливість нашого дерева? Тим, що воно є найпростішим з-поміж інших і, відповідно, в ньому немає балансу. Це дерево є е, незбалансованим. Відповідно, якщо в збалансованих деревах е, часова складність для пошуку операцій та вилучення буде логарифмічною, в найгіршому випадку, то у нас вона буде варіюватися від лінійної до логарифмічної, в залежності від вираженості дерева або від його розбалансування. Найгірший варіант – це коли при створенні дерева всі елементи попадали в крайню праву або в крайню ліву позицію, тоді дерево перетворюється, по суті, на однозв'язний список, де кожна вершина тільки знає про наступну за нею. Відповідно, часова складність буде наближатися до е, часової складності для роботи з однозв'язним списком.
Найкращий варіант — це, звісно, коли у нас дерево абсолютно збалансоване, тобто для кожної вершини висота його правого та лівого дерева відрізняється не більше, ніж на одиницю. Що таке висота? Це найдовший шлях від кореня до листка. Що таке листок? Це вершина, яка вже не має дочірніх вузлів. Просторова ж складність, відповідно, буде O від n, де n – кількість елементів, які зберігаються в нашій структурі. Продовжимо. От ми бачимо, як виглядає бінарне дерево пошуку. Бачимо, що є вісімка, і всі елементи, що знаходяться зліва, менші від вісімки, всі, що в правому піддереві, більші. Варто зазначити, що бінарне дерево пошуку використовується для зберігання пар ключ-значення, проте в цьому випадку ми будемо абстрагуватися від значення, розглядаючи тільки ключі. Тобто в наших вершинах будуть розміщатися тільки ключі. Множина, на множині, на цій множині ключів буде задане відношення порівняння, щоб ми відповідно могли легко впорядковувати нові елементи, які будуть приходити в структуру, і точно однозначно знаходили місце, де їх розташовувати. Отож, можемо одразу перейти, як відбувається пошук елемента. Пошук елемента буде відбуватися рекурсивно. Ми розгляда... почне... звісно, почнемо з кореневої вершини і будемо дивитися, куди спускатися в праве чи ліве піддерево. Ну, якщо, звісно, наша вершина це і є кореневий вузол, вершина знайдена. Якщо ні, ми рекурсивно будемо спускатися в ліве або праве піддерево, використовуючи знову цей самий алгоритм, порівнюючи з кореневою вершиною і дивлячись, куди спускатись далі. На рисунку видно, в принципі, як ми спускаємося до четвірки або до семірки. Як буде відбуватись видалення? Видалення має три випадки. Найпростіший – це коли у нас, наприклад, потрібно видалити листок, тоді нічого не робимо, просто видаляємо листок. Якщо у нас потрібно видалити вершину, яка має праве або ліве піддерево, тільки те або тільки те, теж просто видаляємо цю вершину, залишаючи відповідно піддерево цієї вершини. Більш цікавий випадок, коли в нас вершина, яку ми видаляємо, містить і праве та ліве піддерево, і тут виникають уже дві ситуації. Ми можемо вибрати будь-яку з них на власний вибір. Ми тоді вибираємо або найбільший елемент у лівому піддереві, в даному випадку це сімка, сімка підтягується на місце вісімки. Або ми вибираємо найменший елемент в правому піддереві, в даному випадку е, десятка підтягнулася на місце вісімки. Отож, як реалізований цей тип даних в Haskell та Prolog, та одразу поглянемо, як реалізовані пошук та вставка. Визначається цей тип як рекурсивна структура даних, яка може бути або пустим деревом, що представлено константою empty в Haskell або в пролозі nil, або конструктором, який в собі містить елемент, тобто нашу вершину та Відповідно, праве та ліве піддерево, яке є теж даним цього типу. Як відбувається пошук? Ще додам, що ну, визначення, в принципі, аналогічне, що в Prolog і що в Haskell. Відповідно, у нас і всі базові операції, а це пошук, вилучення, вставка, теж будуть абсолютно аналогічно реалізовані, що в Prolog, що в Haskell за допомогою рекурсії. Як відбувається пошук, нічого складного, все робиться прямолінійно по нашому алгоритму, який ми щойно розглядали. Вставка так само. Вставка відбувається тільки в листок, тобто ми, відповідно, спускаємося в листок, знаходимо і вже далі порівнюємо з листком. І будемо дивитися, куди це вставляти, справа від листка чи зліва. Як відбувається видалення? Видалення теж відбувається по алгоритму, який ми проговорили. Ось тут просто варто зазначити, що в пролозі для вибору буде вибиратися най... найбільший елемент лівого піддерева. Це реалізовується за допомогою предиката getPred, який нам вже буде повертати видалене ліве піддерево, модифіковане ліве піддерево, яке потрібно тільки приєднати, і відповідно цю вершину, яку ми будемо підтягувати на місце видаленої. В Haskell ж, в Haskell ж ми будемо брати найменшу вершину в правому піддереві на місце видаленої. Також розглянемо операції пошуку мінімального, максимального та центрованого обходу. Мінімального та максимального знаходження мінімального та максимального елементу є доволі простими. Ми просто для мінімального завжди йдемо по лівій вершині, а для максимального по правій. Центрований обхід – це обхід, який дозволяє обійти всі вершини дерева і отримати результуючий список, який буде впорядкований по зростанню. Відбувається це рекурсивно наступним чином. Якщо почин... розглянемо на прикладі, починаємо з кореневої вершини, коренева вершина буде центральною, а всі вершини, які знаходяться в лівому піддереві, будуть йти до неї, всі, що в правому піддереві, будуть йти після неї. І таким чином рекурсивно ми для кожної вершини будемо формувати список. В пролозі це реалізовується за допомогою предиката append, в Haskell за допомогою операції конкатенації. Розглянемо теоретику множинні операції злиття, перетин, різниця. Як в Haskell відбувається злиття дуже просто. Ми беремо по одній вершині з другого дерева і її додаємо до нашого першого дерева. Перетин теж доволі простий. Ми дивимося, які вершини, які вершини є в другому піддереві, і відповідно тільки ті вершини залишаємо в першому дереві. Різниця теж ми просто дивимося в другому піддереві, які є вершини, і їх вилучаємо з нашого першого дерева.
В пролозі, в принципі, все виглядає ідентично, як різниця, так і злиття. Тільки от перетин ми тут рекурсивно будемо робити перетин нашого першого дерева з усіма піддеревами правого, другого дерева. Відповідно, на кожному етапі зливаючи, поки ми не дійдемо до одної вершини, яку вже і будемо зливати з цілим деревом. Тепер розглянемо імперативний підхід до реалізації цих алгоритмів для роботи з цією структурою даних. Ось як виглядає клас, який представляє вершину в Java. Тобто є вершина і є указники від неї, тобто вона знає про свого, про ліву дитину та про праву. І, відповідно, є методи для роботи з цією вершиною, по типу отримати ліву вершину, отримати праву вершину, отримати значення, отримати ключ. Як відбувається пошук? Пошук відбувається так аналогічно, як і в Prolog і в Haskell було, просто тут це реалізовано за допомогою циклу, за допомогою ітерацій. Вставка теж відбувається по тому самому алгоритму, просто реалізація інша в силу того, що це імперативне мова програмування. Як відбувається видалення, теж так само, як і в Prolog чи Haskell. І теж за допомогою циклів і за допомогою розгалужень if-then. На даному слайді ми бачимо, як реалізовано видалення для всіх трьох випадків. Отож, можемо зробити висновки, що якщо уважно розглядати приклади реалізації цих алгоритмів на всіх трьох мовах, то можна помітити, що якщо ми в Java, в імперативній мові, просто модифі... можемо модифікувати значення та посилання на наступні елементи, то у декларативному підході ми будемо постійно створювати нові вершини вздовж нашої рекурсії. Зв'язано це з тим, що в Prolog і Haskell ми не можемо робити руйнуючі вставлення. Нам потрібно постійно створювати екземпляри, новий екземпляр даного типу. Звісно, це впливає на продуктивність і використання пам'яті, проте такий підхід декларативний має свої переваги, а саме відсутність побічних ефектів дозволяє нам Робить сприйняття програми більш легшим та більш прозорим. Такі програми легше читаються, легше сприймаються, а також це відображається і на швидкості розробки цих алгоритмів даними мовами, чи то Prolog, чи то Haskell. Варто зазначу, що було цікавим. Було цікаво реалізовувати дані операції для роботи з цим деревом на Prolog, на Haskell і також одразу порівнювати і бачити різницю з імперативним підходом. З джерел, що використовував, використовував Вікіпедію і офіційну документацію Prolog та Haskell. Дякую за увагу.